Дітки, добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Мене добре чути?
Так.
Так.
Добре. Дітки, у нас сьогодні заняття з грамоти. Послухайте загадку. Приготували вушка.
Мама. Это
Будинок вулицею йде. На роботу всіх везе. Не на курячих ногах, а в гумових чобітках. Здогадались?
Николай.
Дітки, послухайте ще раз. Будинок вулицею йде. На роботу всіх везе. Не на курячих ногах, а в гумових чобітках.
Автобус.
Так, це автобус.
Мы автобус едем.
А з якого звука починається слово автобус?
А.
А.
Звука А. Давайте проспіваємо.
А.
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 Так, діти, це який звук?
А.
Голосний чи приголосний?
Приголосний.
Голосний. А чому?
Это как
Тому що можна проспівати.
букву
Так, дітки, тому що його можна проспівати. Так, дітки. А давайте ми з вами спробуємо пригадати звуки, які ми вже з вами вчили.
не автобус.
Які в нас є голосні звуки?
Под букву А. А.
Так.
То.
О. А, О, У.
О.
Так. Е,
А.
И,
Мама. Мы.
І.
І.
Так. Ми з вами пригадали голосні звуки. Дітки, звук А на письмі позначається буковкою А. Погляньте, це велика А, а це її сестричка, маленька. Давайте ми з вами спробуємо у повітрі написати А.
Мы идем спать.
Спробуємо.
Нікіта, спробуй у повітрі. Так. Давайте скажемо А.
А.
Так. А давайте тепер спробуйте на аркуші паперу. Візьміть олівці. Малюємо велику букву А. На початку речення завжди пишеться велика буква. І імена починаються з великої букви. Так.
Буква А.
Писали? Так, покажіть. Ой, яка А у вас гарна. А намалюйте їй очі, ротик. У нас А буде така весела. Так.
Классный.
Яку букву ви намалювали?
Можно два.
Так.
Вот это. Два.
Нікіта, яку буковку ти намалював? Так. Давід, яку буковку намалював? Ірочка, мене добре чути?
Так.
Так.
Так. Намалювали буковку А.
А.
Давайте ще раз скажемо А.
А.
Так, молодці.
А. А. Два буквы А.
Так, Давід, молодець, бачу. Так. Малята, звуки ми з вами чуємо і промовляємо. А букви ми з вами бачимо і пишемо. А я знаю, що у вас у кожного є своє ім'я. І там заховалась буковка. Подумайте, у кого є ім'я, де є буковка А?
Так, слухаю.
Ірина.
У меня.
Ірина. Так. А де сховалась буковка А? Спочатку, посередині, в кінці?
Кісті.
В кінці, так. А в нас ще є два хлопчика.
Да.
Хто назове своє ім'я?
У меня этот букву А.
Нікіта, спробуй, назови своє ім'я.
А.
Так. Де ти звук А?
Давид.
Спочатку, посередині, в кінці?
Неси.
В кінці. Так. Давид, назви своє ім'я.
Давид.
Давид. Ти почув звук А?
Да.
Де ти почув звук А? На початку, посередині чи в кінці?
Ты что делаешь?
Так, А заховалась посередині. Так, дітки. Добре, справились з завданням, молодці. А зараз послухайте, будь ласка, віршик. Я вам зачитаю. І там будуть слова зі звуком А. Якщо ви їх почуєте, будете плескати. Добре?
Добре.
Слухаємо уважно. Автобус їде алеї.
А на дороге.
Так. Добре.
А.
В яких словах звук А ви почули?
А.
Автобус.
А.
А. А.
Так, давайте скажемо автобус.
А.
Автобус.
Якщо чуєте, де А, плескайте. Так, автобус їде по алеї. Так. В яких словах звук А?
Олені.
А. Автобус.
Автобус. Так. Алеї.
Олені.
Так, молодці. Акація.
Акация.
Є звук А? Так. Цвіте в садку. Садку. Є звук А? Чуєте?
Так.
Так, молодці. А ми, зібравшихся під нею, да, таке слово, зібравшихся. Є звук А? Так. Абетку, так, абетку вивчимо легку. Де ви почули А? В якому слові?
Абет.
А.
Так, молодці, дітки. Дітки, а що таке абетка?
А, Б.
Хто знає? Там, де всі буковки. Так? Так. Добре.
Потом
В абетці перша буковка А.
А.
Так. Давайте ми з вами зараз трошечки відпочинемо. Будемо повторювати руки. За мною. Добре, приготували руки. Показали мені. Є руки? Так, які пальчики чудові. Так. Починаємо.
У меня нет пальцев.
Повтори.
Ну, это как сказать? Так, полета.
Молодці.
Все. Потому что
Молодці! Молодці, відпочили?
Так.
Вам сподобалось?
Так.
Так.
Так. А ви мені всі сподобались. Молодці. Так. Ви не втомилися? Будемо продовжувати?
Так.
Давайте ми з вами зараз пограємо в гру. Спробуємо. Пограємо зі словами. Зараз з'явиться на екрані картиночка. Так. Зачекайте. Так. Дітки, ви щось бачите?
Так.
Зачекайте.
Часы, 9,
Щось бачите?
10,
Картинку бачите?
телевизор,
Так.
стол,
Давайте ми з вами розкажемо, що висить.
и
Дітки, що це висить?
люстра.
Пальто.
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 Висить пальто. Нікіта, повтори.
Пальто.
Висить пальто.
Висит пальто.
Так. Молодець. Ірочка, тепер ти скажи, висить пальто.
Висить пальто.
Так, молодець. Так. А що ви ще бачите? Що висить на стіні?
Люстра. Висит
Кар...
Картина. Давайте скажемо, висить картина.
Картина.
Висить
Картина.
Так, молодці. Так, а що ще висить?
Полотенце.
полотенце.
Рушник. Висить рушник. Повторимо разом.
Полотенце.
Давід, давай повторимо разом. Висить рушник.
Пала.
Руш.
Рушник. Дітки,
Рушник.
витираємо руки. Так. А що ще може висить?
Рушник.
Люстра. Висить люстра.
Так.
Скажемо.
Висить
Люстро.
Так, молодці. Давід, а це що? Там, де циферки по кругу?
Годинник.
Годинник.
Будильник.
Так, молодці, давайте скажемо. Висить годинник.
Висить годинник.
Висить будинок.
Молодці. Молодці. І що в нас залишилось?
Яблуня.
Так, висить яблуко.
Яблуко.
Да, висить яблуко. Давайте скажемо.
Яблуко.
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 Яблуко. Молодці. Справились за. Що дзвонить? Дітки, бачите картинку?
Можна поставити.
Давайте спробуємо. Що дзвонить? Що ви бачите? Ірочка, що ти бачиш?
Будильник.
Годинник. Дзвенить годинник. Давайте скажемо разом.
Дзвонить годинник.
Будильник. Звенить
Дзвенить годинник. Так, молодці. Так. А що ще дзвонить? Дзвоник. Давайте скажемо.
Звонок. Звонок.
Дзвенить
Звонок.
ланцюжок. Дзвенить. Дзвенить ланцюжок.
Ай.
Так. Давід, старайтеся гарно розмовляти. Ми вчимося з вами.
Звоник.
Що це? Монетки?
Так.
Дзвенять монетки.
Монетка.
Давайте скажемо.
Звонит монетка.
Дзвенять монетки.
Звонит монет.
Молодці. Дзвенить? Що це? Бубон.
Монет.
Бубен.
Дітки, ви почули?
Так.
Дзвенить бубон. Молодці. Молодці. Добре, ми з вами розмовляємо, порозмовляли. Звуки ми з вами чуємо і промовляємо, а букви ми з вами пишемо і бачимо. До побачення, дітки!
До побачення.
До побачення.
До побачення.